Концентрація позитиву на одній сцені. Творчі родини полтавців об'єднав всеукраїнський соціальний проект «Ми українці — всі одна родина». Музичні дарунки від талановитих сімей звучали зі сцени Полтавського центру культури та дозвілля.
Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте.
Своє мистецтво демонстрували публіці 7 обдарованих родин. Серед них Ельміра та Костянтин Гасанови, які приїхали до Полтави з Куп'янського району.
Ми втікали з окупації, і так вийшло, що ми попали до Полтави. Тут я зараз працюю у благодійному фонді з дітками. Раніше працювала директором будинку культури, співала.
Ми будемо виконувати молитву за Україну.
За Україну я молюсь і ти молись.
У програмі і виступ лауреата багатьох музичних конкурсів гітариста з Харкова Марка Дем'янченка.
Цей виступ Марка – це буде наша подяка всім тим, хто часточку своїх сердець віддав Марку. Він виконає твір нашого земляка з Полтавщини Платона Майбороди «Рідна мати моя». В перекладанні на гітару він називається «Українська балада».
Перед виконанням музичного твору кожна родина ділилася своєю історією та традиціями, роблячи це не лише з допомогою слів, а й сімейних фото та відео.
Коли я зустріла цього гарного козака 20 років тому, я зачарувалась в його голос і пісні під гітару.
Організатори проєкту, агенція івентів «Садиба М'юзік» та національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» переконані, такі проєкти якнайкраще розкривають таланти та об'єднують.
Світ ТВ – наш постійний партнер уже 5 років ми працюємо зі Світ ТВ і робимо велику кількість проєктів разом. А це вже понад 200 проєктів зі Світ ТВ. Ми разом даємо надію людям, організовуємо родини в такі заходи, долучаємо дітей. Ну і мета проєкту взагалі об'єднати родини переселенців із місцевими родинами і показати родинам ВПО, що вони дійсно всі одна велика родина, і ви, і ми, і всі, незалежно від того, з якого ми регіону.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Ми прагнемо охопити всю Україну, але, звісно, ми спочатку приїздимо в ті регіони, де найбільша кількість родин вимушено переміщених осіб. Ми хотіли, щоб вони могли себе презентувати громадам. Хотіли, щоб через творчість вони саме члени цієї родини більш зблизилися, тому що їм треба намалювати своє родинне дерево. А це завжди поглиблення в спогади, в історію своєї родини. Звісно, ці історії дуже щемливі.
Метою цього проєкту є саме згуртувати людей, які переїхали з інших міст саме до Полтави, показати, що тут треба жити, продовжувати життя, народжувати дітей і, звичайно ж, вміти відпочивати.
Такі проекти говорять про те, що українська культура, українська пісня, українська народна творчість, вона буде линути, вона буде жити в віках і вона непереможна. І я сьогодні вітаю всі наші сім'ї, які беруть участь у цьому проекті.
Серед запрошених і зіркова родина Наталії Май, адже її пісні спільно з її творчим центром про родинні цінності.
Прекрасний захід, це родинний фестиваль, де зберуться наші українські полтавські родини зі своїми номерами, своїми історіями, своїми ситуаціями. Є багатодітні родини, є родини-переселенці. А ми сьогодні співаємо «Мамину сорочку». Сьогодні я її співаю разом з нашими дітками з творчого центру, тому що це наша творча родина.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Не лише провів концерт, а й потішив учасників неординарними конкурсами закоханий у Полтаву харизматичний ведучий, народний артист України Анатолій Гнатюк.
Полтава. Надзвичайно люблю це місто. Я ще студентом приїздив сюди з концертною програмою. І ось я знову тут. І цей проект як ніколи підтверджує те, що ми, українці, всі одна родина. І нам сьогодні, як ніколи, треба триматися разом.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці — всі одна родина» вже охопив більше 60 громад України. До нього планують залучити 500 родин. Кожна отримає цінні подарунки від організаторів.